Дуже багато зараз е, в TikTok вчителів, які знімають педагогічний процес е, в свої особисті блоги.
Угу.
Як ти до цього ставишся, до такого виду педагогічної ініціативності? Позитивно, негативно, яка твоя думка?
Я ставлюся, ну, якщо глобально казати, нейтрально, але, напевно, більше позитивно, якщо вони роблять. Але тут важливо, щоб вони робили, ну, класний контент. Якщо це ми любимо TikTok. Напевно, у нас всіх, у багатьох глядачів є TikTok на телефоні, і діти його точно люблять.
Угу.
І там буде відео, де вчитель або вчителька роблять щось з дітьми активно на уроці або на перерві. Я скажу: добре, ну, я не знімаю таке відео, бо а, немає бажання, це мої проблеми, і б, я, ну, треба розібратися, як його правильно монтувати, як склеювати, це робити все. Якщо, ну, це загоріться, зроби, захотіти це робити, це буде гарний спосіб комунікації ще один. Якщо вчителі роблять цей контент, мені здається, це клас. Е, хай квітне, пам'ятаєте, раніше казали, хай квітне український YouTube, а тепер хай квітне український TikTok і контент, хай його з'являється більше.